Я думаю, що наші найменші дітки, вони ще, можливо, до кінця і не розуміють, яке свято ми сьогодні святкуємо, але вони всі добре дуже розуміють, що за всі плоди, за всі фрукти, за овочі, за все треба дякувати Богу. І ми зараз хочемо з дітками прославити Бога.
Це буває, а вас друзі закликає. І себе говорити, людям всі добро робити. Хоч лісенком я буваю, від простуди помагаю. У мене є вітаміни, що лікують алергії. З мене приклад може взяти, школа все буде висати. Я банан смачний, смачний, не глузуйся, що я такий, і високо силується, в ландишах своїх смиліться. Я цибульку очищаю, сльози і чути спадать, лийте сльози перед Богом, просите, просіть у нього. Огірок широколистий дуже світло полюбляє. Хай Христове світло ясне наше серце освічає.
Персик стиглий і рум'яний, робить запахом духмяний. Нас Христовий аромат мають тебе у хату.
Таку красивий, жовтуватий, ясно полем листа, таку великою вода все повсякчас. Хороше стигло золотисте, дітки люблять їсти. Я пораду все людям, що завжди дала любов.
Навіть за царя гороха їв народ горох потроху. І здоров'я сильно був, про горох ти не забув, тож подякуй Богу щиро, і горох, і буде сила.
Дав червоно що на сонці сиву. Це ще на серце України. Щоб казати тата, не на землі світі, а багато стати народжає, він людей не прощає. Я солодка диня, але можна. І на смак диня, і плодами. Вічно не помінювайте, на старость не забувайте. Амінь.